ГАДЯЦЬКЕ вище професійне аграрне училище щиро вітає з Днем працівників сільського господарства людей, які щодня творять хліб і добробут України. Сучасне сільське господарство – це не лише земля та врожай. Це машини, технології і люди, які ними керують. Давайте познайомимося з професіями, без яких агро неможливе. Аграрний транспорт – це серце сільського господарства. Він сіє, обробляє, перевозить, прибирає. А люди, які працюють із машинами, справжні професіонали. Тракторист – це керманич поля. Він працює на тракторі, обробляє землю, готує ґрунт, сіє, культивує, перевозить вантажі. Сучасний тракторист – це майстер своєї справи, який упевнено керує потужною технікою і розуміється на цифрових технологіях. Водій – це професіонал, який забезпечує безперервний рух та логістику господарства. Слюсар – це майстер, який повертає техніці життя та силу працювати далі. Механік – це професіонал, який розуміє техніку з півслова і повертає її до життя. Ці професії забезпечують продовольство країни. Вони відкриті для молодих спеціалістів і завжди потрібні. Аграрний транспорт – це сила сучасного села. Обирай професію, що рухає світ уперед.